Дякую долі, що мені випало знати Андрія особисто. Я йому безмежно вдячна. Дякуючи таким, як він, ми маємо спокій і живемо у нашій країні. Він був добрим, позитивним, яскравим, ну, чудовим хлопцем, який мав ще жити і жити, і ростити дітей.
Саме таким військовослужбовця першої окремої танкової сіверської бригади Андрія Савинського запам'ятали друзі, рідні, знайомі. Спогади про героя завжди житимуть в їхніх серцях. Чоловік загинув у травні дві тисячі двадцять третього року на одному з найгарячіших напрямків – Авдіївському. Він ціною власного життя прикривав поранених побратимів, аби ті змогли евакуюватися з поля бою. Через майже рік пошуків тіло Андрія привезли до рідного села Киїнка, а згодом і у Чернігів. тринадцятого березня десятки містян прийшли до Катерининської церкви, аби попрощатися із полеглим героєм та вшанувати його пам'ять.
Бойове хрещення з ним пройшов. Він як другий батько мені був. Він був такою людиною, яка вміє згуртовувати навколо себе дуже, дуже сильно, дуже сильний лідер. Таких людей дуже мало. Він був таким командиром, за яким можна було йти до кінця, навіть до в пекло штурмувати. З ним ти був впевнений, що не залишишся один. Він завжди прийде, завжди, завжди допоможе.
Андрій Савинський працював будівельником, проте у дві тисячі чотирнадцятому полишив цивільне життя і став на захист рідної землі від ворожої орди. Досвід та навички, які воїн здобув на Сході, застосував на початку повномасштабного вторгнення. Побратими та посестри кажуть, Андрій на чолі свого підрозділу вдало керував військовими операціями, не залишивши окупантам жодних шансів прорватися до Чернігова.
Він був взірцем, показником, який повинен бути військовослужбовець. Ми разом брали участь в обороні Чернігова, вийшли по бойовій тривозі, він там знаходився. І як ми з ним розмовляли, тобто він теж казав, що ми ніколи не покинемо це місто, місто, ми будемо його захищати, особливо його рідне місце Киїнку. Тобто ми не відступили б ніколи.
У загиблого залишилися дружина та неповнолітня донька. Героя поховали на кладовищі Яцево поряд із іншими захисниками, які віддали своє життя за свободу української нації та майбутнє усієї держави.